Доброго дня, дорогі телеглядачі! У ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill TV. І з вами його ведуча Карина Федоренко. Сьогодні ми поговоримо про світ сучасної моди. У нас в гостях справжні експерти в цьому витонченому запитанні. Давайте з ними познайомимось. Дорогі гості, представтесь, будь ласка.
Мене звати Аліна.
Катерина.
Анастасія.
Отже, Анастасія, скажіть, ви можете назвати себе модницею?
Так.
Чи часто ви стежите за новинами моди і стежите взагалі за ними?
Так, звісно.
Катерина, чи є у вас свій модний стиль? Ви дотримуєтесь модних тенденцій в одязі, наприклад, яких?
Так.
Я не дотримуюсь.
Скажіть, Аліна, а ви працювали у нас в станції «Студія моди та краси»?
Ні.
Катерина, як ви вважаєте, хто такий дизайнер?
Дизайнер це той, хто придумає моделі одягу.
А як ви думаєте, дизайнером бути легко чи важко? Чому?
Нелегко, тому що треба знати, що цього року в моді, і під це підбирати і придумувати наряд.
В індустрії моди також є професія візажист. Візажисти вчать правильно наносити макіяж. Анастасія, як ви думаєте, яку користь приносять люди цієї професії?
Велику.
Всі зірки перед тим, як зніматися або виступати перед людьми, наносять макіяж. На вашу думку, фарбуватися обов'язково?
Не завжди.
Чи можна вийти в світ з ненафарбованими губами, наприклад, якщо ти зірка?
Якщо зірка, то, звісно, ні.
Катерина, зараз у світі дуже модною є професія стиліста. Кожна поважаюча себе людина користується його порадами, а деякі навіть наймають собі на роботу. Як ви вважаєте, хто такий стиліст?
Стиліст <clears throat> це та людина, яка підбирає і макіяж, і зачіску, і одяг людині.
Аліна, а ви б хотіли мати власного персонального стиліста? Він щодня говорив би вам, що вдягнути, яку зачіску зробити. Як вам така ідея?
Ну, я не знаю. Я б хотіла, щоб мати, але б самому Ну, щоб я йому говорила, що мені вдягнути, але мені він просто допомагав і говорив, це модно зараз чи ні.
Катерина, якби у вас була можливість придумати дизайн шкільної форми в останніх модних тенденціях, яким би ви його зробили?
Напевно, просто щоб було зручно. Кросівки, джинси і якась кофточка.
Анастасія, скажіть, а носити туфлі на підборах під спортивні штани – це модно?
Мені здається, що ні.
Чи можливо в такому одязі піти до школи?
Ні, це не зовсім красиво.
Як експертів з питань моди ми просимо допомогти нашим телеглядачам своїми порадами. Як ви думаєте, який колір буде модним у цьому сезоні?
Думаю, що фіолетовий та синій.
Ну що ж, спасибі вам за відповіді і поради. Наша передача добігає кінця. Це була особлива думка на KidsWill TV. До зустрічі, до наступних випусках.